До початку повномасштабного вторгнення тут у дев'ятому та дванадцятому мікрорайонах не було жодного облаштованого укриття. Вчора міський голова повідомив, будуть виділятись кошти на будівництво великих укриттів подвійного призначення у лікарні та дитячому садочку цих мікрорайонів. А куди вже понад півтора року ховаються сумчани, що мешкають у цих будинках? Район Дев'ятки, як його називають сумчани, один із найбільших і густо забудованих районів нашого міста. Проте належних укриттів на випадок повітряної тривоги тут фактично немає. На початку повномасштабного вторгнення, розповідають сумчани, спускались у підвали своїх багатоповерхівок або ж ходили у найближчі заклади освіти.
В школах, двадцять третя, ну там воно зараз доділується, сімнадцята школа також. Ну там, де ми скористувалися, зараз більш не підскажу.
Вон возле сімнадцятого дома стоїть, укриття, он детский садик.
Спускалися, значить, это саме дома, подвал страшний, загоражений. Извините, <laughs> не буду говорити. А взагалі бомбоубіжищ у Сумах ноль. Ніч, нічого не робиться.
Ще до початку повномасштабного вторгнення міська рада оприлюднила мапу із переліком укриттів і споруд цивільного захисту, які є у Сумах. Але у цій частині міста їх не було. На сьогодні, за півтора роки після початку повномасштабної війни, на мапі з'явились найпростіші укриття, але переважно це школи чи садочки.
Мы живем рядом здесь, и я не знаю, можем мы спуститься.
Ну, я ж туди не хожу, поэтому не можу сказати.
Добре, а в принципі, як
Я думаю, вони працюють. Вони працювали раніше, прошлой зимою, це точно. А в этом году ж не знаю.
Хто там спускається? Чи вони хоч є?
Як повідомили в міській раді, сьогодні триває ремонт в укритті поліклініки у дев'ятому мікрорайоні, яке буде розраховане на чотириста місць. Ще одне сховище облаштують в дитячому садочку по вулиці Збройних сил України. Його місткість сягатиме тисячу людей.
Вже на наступний рік в бюджеті плануємо закладати кошти на будівництво великих, таких в дванадцятому мікрорайоні, в дев'ятому мікрорайоні, там, де у нас проблемна ситуація, великих укриттів подвійного призначення. Про це також ми обов'язково будемо повідомляти.
Ну, якщо вони будуть добре облаштовані, може і достатньо, але вони ще й не дуже добре облаштовані, тобто там десь дороблюються. Якщо доділають, то буде добре.
Оснащені не можу вам сказати, але б хотілося, щоб їх було більше. Щоб не тільки в школах, а ну, десь біля дому, щоб могли можливість швидше спуститися, швидше бути в безпеці.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.